Шановні гості та жителі міста Цюрупинська, тринадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року з десятої тридцяти до двадцять третьої на новій набережній міста Цюрупинська відбудеться обласне свято «Козацькому роду нема переводу». В програмі свята змагання з риболовлі, народна гребля, спортивні змагання, показові виступи з кіокушин карате та дзюдо, богатирські ігри. Також на вас чекатимуть кращі роботи майстрів народно-ужиткового мистецтва, працюватиме виставка продаж та майстер-класи майстрів з міста Києва, Полтави, Сімферополя, Черкас, Миколаєва, Івано-Франківська, Вознесенська та Херсонської області. Вас чекає цікава ігрова розважальна програма, пригощання кулішем, рибацькою юшкою та шурпою. На набережній будуть працювати дитяче ігрове містечко, заклади громадського харчування. Справжньою окрасою свята стануть виступи професійних колективів міста Дніпропетровська, Києва та кращих творчих колективів Херсонської області, які завершаться фаєр-шоу та святковим феєрверком. Бажаємо всім хорошого настрою та змістовного святкування!